Їдемо з Боцією в город. Вітамінки купити треба. У мене закінчується вітамін групи Б і Д. Вітамін маю взяти. Ми вирішили з Боці погуляти і проїхатися в місто. Ось. Далі підемо пішки прогуляємося, але вже дуже жарко на вуличці. Сонце пече. Вересень місяць, а сонце дуже пече. Спекотно. Але це добре. Да, Боці? Сідай, сідай. Поїхали. Прийшли з Боцією з прогулянки. Ми ходили за вітамінами, у мене закінчились вітамінки. Але по ходу ще багато чого накупили, крім вітамінів. Дуже спекотно на вулиці. Вересень місяць набагато жаркіший, ніж серпень. В серпні було холодно, кінець серпня, то дуже зараз спекотно. От прийшла от водички, поп'ю. Боця теж прийшов, нахлібався води, хоча я йому брала з собою водичку, але він там не пив. От. Зараз поп'ю водичку і покажу, що я купила. Ну, перш за все, я ходила за вітамінами. От на постійній основі я п'ю групи Б вітаміни. Це от в мене вже от тут закінчуються мої вітаміни, це мені потрібно було їх взяти. Тобто без них я не можу. І взяла ще потім на осінь вітамін D3 з К2. Це пізніше, коли буде оця така погода слякать, мрякать, вже будуть короткі дні зовсім такі темні, то я почну вітамін Д тоді приймати. Зараз, поки на вулиці сонечко, то бачите, там сонце ясно, так дуже гарна погодка, нам вітаміну Д достатньо. Ось. Також я йшла, не могла пройти мимо ще таких свіжих вітамінків, це малинка. Поки вона продається, треба брати, їсти. От на зупинці бабуся продавала свою малинку, взяла стаканчик. Зараз помию, буду їсти. Щодня беру завжди кавунчик, а сьогодні вирішила, літо закінчується, я дині зовсім майже не їла. Одна була смачна диня, а друга була як трава несмачна. Не знаю, як ця, але взяла половинку, спробуємо. Також взяла кабачок, хочу підсмажити його. Напевно, що кружочками поріжу і зроблю в клярі. Там яєчко з борошном перемішаю і буду макати так і от обсмажу такі На петельні кабачки зроблю. Також захотілося, знаєте, що на вечір, думаю, прийдуть мої хлопці з роботи. Зроблю бедрики, взяла курячі з картоплею. То в рукаві запечу, тобто зроблю, зараз замаринується м'яско, картоплю потім буду кусочками поріжу, замариную так само і в духовці запечу. Дуже смачно, два в одному. Тобто і посуду не пачкаєш нічого, тобто в рукаві запекла, і картопля, і м'яско буде. Ось. І ще по ходу, коли йшли ми там, де вітаміни я купляла, там магазин книгарня. Ось, не могла пройти мимо, купила ще книжку. «Зроби це зараз». Оце, до речі, моя мотивуюча така фраза. Зроби зараз, хоч щось, хоч, ну, вже, вже роби. Тобто не треба відкладати нічого на потім, бо потім може і не наступити ніколи. Тобто став і зробив. І як от бачите, така жабка, типу, з'їж жабу зразу. Тобто саме таку трудну справу зроби зразу і не відкладай на потім. Тобто, ну, почитаю. Я люблю такі книжки. До речі, ніколи книжки я не любила читати. Тобто, от шкільна програма, ніколи не заставиш. А от десь роки два назад от почала читати книжки. І мені подобається, наприклад, от, і да, є електронні книжки, да, я люблю деколи прослуховувати електронні книжки, але от мені більше подобається тактильне відчуття тримати книжку, от, гортати сторінки її, от запах от іменно паперу подобається. Та й взагалі цікавіше отак читати, чим сидіти в телефоні і там щось там заліпати. Так що останнім часом дуже. Я в тій книгарні пробула десь хвилин 40. Я не могла прямо вийти з неї. Стільки всього цікавого, дуже багато різної літератури. Ось, в мене є там декілька книжок, я брала осінню. Деякі книжки, от, наприклад, «Вибір», то я прочитала вже два рази, перечитала. І, до речі, щоразу, коли перечитуєш, по-іншому, ну, щось знаходиш для себе. Тобто є книжки такі, що цікаво перечитати. Ось, так що потім буду собі читати такі, а зараз поки займуся, напевно, що м'яско замариную і кабачок поріжу і підсмажу. Ще 2 дні тому <clears throat> занесла в ремонт угі. Я в тому році весь сезон в них виходила. Вони недорогі були, 800, щось 20 гривень давала за них. Але їм нічого, крім того, що вони тільки були, от, тут були, відклеїлися. Ось я занесла, мені, бачите, прошили їх. Ось. Там, звісно, трошки нитка зараз біліша, на камеру, може, не передає, але це не страшно, бо затруться потім, буде Пилю припадає болото, тобто вона зрівняється, цей колір. Мені це не важно було. Головне, що подошва тут ціла, нічого не, як воно, не тріснула. Усадку, бачите, яка висока подошва в мене, вона не дала усадку ці угі. От, вроді дешеві, але вони такі зручні, і от бачите, вони такі, ну, не сплюснулися, коли ходиш. Я їх дуже-дуже люблю. І колір такий приємний, такий світленький, такий бежевий. Ось. Так що, думаю, зробить, то зробить. А так можна було б викинути, але занесла 200 гривень, прошили, тобто вийшло в загальному, я той сезон виходила в угі, і якщо ще цей хоча б півсезону в них похоже, якщо вони там, не дай Бог, подошва, звісно, якщо може тільки лопнути, то дуже хорошо. Тобто за 1000 гривень вийде на два сезони таких уг, тобто чудово, я вважаю, вважаю. Ось, так що забрала на холодну пору, на зиму я вже готова. А то все літо пройшло, а я їх все не думаю, а занести треба угі, не заносила. Але зробили, тепер я маю. У мене ще одні нові, звісно, є. Ось, але ці теж на таку болото, слякоть, на прогулянки з боцією. Люблю угі. Зручно, взувся і пішов гуляти. Що, Боця, кушать хочеш? Дати Боціку їсти? Да? Ням-ням? Ням-ням-ням? Вкусненько? Пішли м'яско будемо кусати з казкою. Давай. Давай, їж. Смачного, моя зайка. Находилась, нагулялась. Їж, їж, зайчику. Все. Так, собака буде їсти, а я буду м'яском займатися, маринувати зараз. І собі зараз обід приготую. У мене там є, що в мене є? А, гречнева каша є, є котлетка, є рукола. Зараз пообідаю, розігрію все в мікроволновочці швиденько і покушаю. Всім смачного. Ось моя обідня тарілочка, гречана кашка, котлеточки. Ну, це, як в мене чоловік каже, хопти <laughs> положила собі. Це рукола, дуже люблю. Ось, і огірочок положила. Бачите, отакий. Зараз дуже смачно. І, до речі, гречку я роблю зараз, запарюю в термосі. Бачите, я поки гуляла з Боцією, тобто кинула собі стакан сюди гречки, залила кипятком, закрила термос і пішла гуляти. Прийшла, вже гречка готова. Тобто швидко не треба варити, прийшла раз-два, собі вершкового масла трошки кинула, щоб воно була з чимось змазана та кашка. І все. І готовий обід. І смачно, і корисно, і швидко. Не люблю заморачуватися, я люблю все швиденько, все. Так що дуже я зголодніла, зараз пообідаю і буду далі щось робити. Бо з Боцією прогулялися, апетит нагуляли. Вон Боця вже лежить, відпочиває. <laughs> Він теж поїв вже. Зараз буде дивитися, як я буду ще їсти. Але йому тут нічого. Ні, огірочок можу дати трошки, да? Боця? Будеш огірочок? Мама пригостить огірком тебе, да?
Добре, огірочок дам, бо котлетку тобі не можна, гречку то ти сьогодні ячку їв, гречку ти вчора їв свою. Так що усім смачного, хто обідає. М'яско замаринувала. У мене було тільки трошечки соєвого соусу, десь столова ложка, я її сюди вилила. Паприку кинула, сухий чесничок, сіль, перчик і трошки приправи для курки в мене було. Ось, і трошки олійки, щоб воно трошки, ну, не було сухе таке м'ясо. Зараз воно замаринується. І потім в рукаві з цим, як воно, з картоплею запечу. Тут я вже кабачок нарізала, посолила. І зараз роблю клярчик і буду смажити на петельні. І по ходу їм малинку. Я вже пообідала, зараз в мене такий десерт. Малинка супер. Дивіться, які ядки. Поки свіженьке є, треба їсти вітамінки. Дуже смачно. Така солодка. До речі, я жовту не дуже люблю. Там продавали жовту і червону. Не знаю, щось я жовту малину не восприймаю. Для мене ця малина має бути така малиновий колір, такий гарний, насичений. І на смак мені більше подобається. От я пробувала жовту, ну не знаю, щось я не в захваті від неї. А така малинка дуже смачна. Клас. Посмажила ось кабачки, вони вже готові. Тут вже склала в цей рукавчик картопелька з морквою і м'яском. Все, стоїть. Потім тільки в духовку поставлю і запечу. Так що в мене все готове. Я можу йти відпочивати. Зараз піду, буду читати книжку, почну читати. Приляжемо з Боцією, включимо кондиціонер, бо дуже жарко. Фу, на кухні вже запарилася. Прямо сонце пече, у нас сонячна сторона і дуже спекотно. Ось, так що підемо зараз в кімнату, приляжемо і будемо відпочивати. Ми на вечірній прогулянці. Ми на вечірній прогулянці прогулялися в лісі. Ось Боця вже хоче виходити. Йдемо, підемо десь, може, до озера пройдемося ще. Ось. Так що ми не сидимо на місці, постійно в рухові. Мати собаку — це завжди движення, рух. Зранку прогулянка, вон в обід. У мене, звісно, час дозволяє, в мене робота така, що я можу в обід погуляти і ввечері. Тобто вже подивилась, 12 тисяч шагов вже нашагала, ще трошечки. Зараз ще ця вечірня прогулка десь буде з 15 тисяч. Так що нормально. Гуляємо хорошо. Нахажуємо. Погода чудова, сонечко світить, бачите, тепло. І ми з Боціком Йдемо гуляти. Зараз, може, когось зустрінемо, походимо. Да, Ботя? Пішли, пішли, виходь, пішли. Йдемо, зайка. Ось з ботиками погуляли, добираємося додому. Сьогодні пройшов чудовий день, погода гарна, нагулялися, везде побували. В общем, дуже класно. Так що я дуже рада, що погода як літом. Не хочеться сидіти вдома, хочеться десь ходити, гуляти. Так що дякую, що провели цей час з нами. До нових зустрічей. Усім гарного дня!